Та побило все.
Да, і ствол осколками. Чим же?
А вон, походу, блядь, вот з FPV, блядь, кабеля, нах. І, з- і акумулятор.
І впівіха попала в башню, виходить.
І в башню теж.
Прилади всі тут.
Бач, мангал все-таки трохи врятував, ну не... с- Так це не одна FPV.
Да тут да, их тут, наверное, нормально.
Ні, пацани, це ланцет. по- А, молния вшила, он дивись.
А, да! Нихера себе.
А забирай крила, блядь.
Цей підар, короче, в'їбав танчик.
Може нельзя их брать.
Можна.
Він уже взірваний.
Він вже взірваний. Молния друга, да.
Молния падла. Наш танчик вшила би. Ну, сподіваюсь, що екіпаж цілий.
Ну, думаю, що да.
Кстати, недавно у вас вышел. Недавно,
Це фіжак.
Все, виложу, коли можна буде, коли танчик евакуюють.
недавно, недавно.
Держи.
Його, кстати, недавно вдарили.
Так а нахрен, она нужна нам?
Не, надо, там же ж плати.
Там вони трубу треба цю забрати.
І труби позабирати.
Та які плати? Тут нема ні одної плати вообще. Де ти бачиш тут плату? Ще нема нічого. Це просто крилья.
Так, уже бойова часть взорвалась. Будь. А, ось сюди якісь плати.
Та це.
А, це Євросоюз, сука, підараси, бачиш?
Ну.
А це, блядь, поставляй.
Поставляю, ты понял?
Та ні, ось о плата. З- Є, воно маленьке, треба забрати.
Да, на дерев'яшних, говна і палок, блядь.
Говно і пал. Короче, пацани.
Да, в'єбало, дивись, вон з трансмісії тече все, блядь.
Ну, в двигатель, блин, бахнул. Ну, в бочину.
І він, ти поняв куди? Він, ма- молния залетіла.
Вот сю- оно, оно ударило вот сюда, в бочину.
А вон іще хвіст від неї, блядь, треба забирати.
Так давай, треба забрати його. Ось сюди де в півіхи якась хуйня лежить.
Це серво, серваки, блядь.
Сподіваюсь, що пацики живі, блядь. Ну, короче, танчик поїбошило так не кисло, бачите.
Сука, жалко тачку. Пациков тоже. блин.
Пацики живі.
Та пацики живі.
Вон люк відкритий.
А ну.
Давай, опа. Да, опа. Броня хороша штука.
И она сюда ударила не одна.
Блядь, броні не залізеш.
Да, і тут дві було, дивись, вон дві труби, блядь.
Короче, його били і впівіхами, і цією, поняв, молнією.
Єбучий молнії.
Блядь. Ось сюди. Часті ці. ну. От тобі, блядь, суча.
Сука, штампуют на 3, 3D принтере, мать.
Так реби стояли, бач, реб.
Із говна і палок, блядь.
Пацани, реби стояли, не помогли. З гамна палок і роблять масово.
Качество такие рэбы, блин.
І знищують за 5 мільйонів доларів танчик. Ну, слава Богу, це відремонтують. Його евакуюють. Ось, бачите.
Що, звідси? Треба якось залізти туди назад.
Нихера себе ствол.
Виложу, звісно, коли можна буде. Коли його евакуюють, тоді виложу. Я не буду казати, де це. Ну таке.
Давай, Колян, стук.
Та туди хуй залізеш.
Так он під сіткою.
Да там не пролезешь ты.
Та в броні, блядь, не пролізеш, наверно. Тут проволоки, поняв, якоїсь хуйні.
Брони не, не, не пролезешь, не такая. Вот отсюда надо. И тут ебало. Везде.
Мангал, да, трошки поміг. Ну не настільки, як. Хоча якби його не було, була б жопа. Коротше, народ. От така вона війна, блядь. А реп стояв, бачиш?
Да.
Реп фуфільний.
Ну, це, виліз, чувак.
Ні, повилазили пацани. Бодя, а, в- е, а ви.
Горячее еще. Пацики, только-только долбануло, наверное.
Так зараз буде повторний прильот, надо.
Горячее еще все.
Да?
Горячее. На, попробуй. На двигателе лежал. Попробуй рукой.
На.
І що ти, боцман, ждеш, поки друга молнія прилетить, чи що, блядь? Чи ти в танкісти записався?
Давай, давай, погнали від на.
Піхота наша все, блядь. Он буде старий жук з нашу руку. Значить, сука, буде повторний.
Тільки вот недавно долбанул. С утра, с утра долбанул. Еще видно, что катки еще, блин, бачишь.
Ну і реп, поняв, реп ніхера не поміг.
Да, рэп тут такой, наверное, мать нет.
До сраки цей реп, блядь. Це, наверное, блядь, трьохрубльовий якийсь. Ну, короче.
Із говна і палок.
З говна і палок, блядь. Прилетіло два оцих шмарольота, блін. Із говна і палок. Каркарон летить, я вже думав. Підер летить.
Все, погнали.
Все, поїхали, бо зараз прилетить ще раз.